Всіх вітаю, друзі! Мене звуть Владислав Семенюк і ви на каналі FISH-FISH. І якщо ви вже встигли подумати, що це буде довгий, нудний огляд мегабасівського рака, то ви вкрай помилились. Адже сьогодні буквально за декілька хвилин я вам розповім про основні переваги цієї приманки і чому саме вона, чому саме її я використовував на спортивних змаганнях у 2023 році і чому планую використовувати її, звісно ж, у цьому сезоні. Тому погнали дивитись. Розпочнемо з особливостей цієї приманки. І найголовнішим параметром, який я хотів би виділити, це, напевно, її об'ємність. Зараз ви бачите на своїх екранах, наскільки класно вона зависає. В спортивних умовах, коли ми ловимо таку дуже-дуже запасивлену, запресовану щуку в умовах комерційних водойм, тоді якраз таки оце зависання, парусіння і горизонтальна складова падіння нашої проводки грає дуже і дуже велику роль у цьому шляху до упіймання тої самої дуже важливої риби. І одразу перейдемо до другої дуже важливої особливості цього мегабасівського рака – це його гра на повільних обертах. В умовах, коли щука також запресована або просто пасивна, повільна, нам їй потрібно відповідно подати приманку повільно. В більшості відсотків випадків це працює приблизно так. Тому гра на повільних обертах також дуже важливо. Записуйте, робіть філігранні проводки, щука у вас буде клювати як треба. Тепер щодо розмірів. Моїми найулюбленішими для щуки є 2,5 та 3 дюйми. Іноді також використовую їх по судакам. І 2-дюймовий розмір можна використовувати для окуня, для таких вже гарних мордатих окунчиків. Вони їх заїдають дуже класно. Запитаєте ви мене, коли ж краще використовувати 2,5, а коли 3 дюйми? Ну, по-перше, це залежить від розміру риби, яку ви ловите, та її активності. Тому варто мати в арсеналі обидва цих розміри. А тепер, поглиблюючись у іхтіологію, поговоримо, чому щука класно клює на раків. Хто не знав, нерест у ракоподібних приблизно 10 разів на рік. Відповідно, линяють вони також 10 разів на рік. А під час так званої линьки раки є дуже легкою здобиччю для щуки. І тому на раків щука клює гарно майже весь рік. А якщо ви потрапите саме в той період нересту раків, то успішна риболовля з Megabass Rock Hog вам забезпечена. І останнє, про що ми сьогодні з вами поговоримо, це колір приманки. І чи потрібно взагалі стосовно нього так сильно заморочуватися, як дехто це робить. Одразу скажу, що під час ловлі щуки, а для Megabass Rock Hog в моєму випадку це є основним об'єктом, скажімо, ловлі, Я не сильно вірю в колір, оскільки, відштовхуючись від наукових досліджень, щука взагалі не відрізняє колір. Але все ж я раджу вам мати в своїй коробці декілька різних відтінків даної приманки. Моїми найулюбленішими у палітрі Мегабаса є Chartreuse, Imibi Solid Flake, Orange Back Chart і, звісно ж, білий колір. Ви його бачите зараз на своїх телеекранах. Ну а на цьому наш такий коротенький огляд підходить до свого, скажімо, логічного завершення. Сподіваюсь, що моя думка була для вас корисною і ви з цього, знову ж таки, короткого огляду винесли для себе щось корисне. Якщо так, то обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на новий канал Фішфіша. Скоро тут буде дуже багато цікавих оглядів і, можливо, риболовль. Тому дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.